Я рада вітати всіх на своєму каналі. Сьогодні я приготувала для вас добірку турецьких серіалів на вечір. Адже всі знають, що з хорошим серіалом будь-який вечір стане затишніше. Тому підписуйся, щоб нам з тобою не втрачати один одного. Сподіваюсь, що відео тобі сподобається і ти поставиш вподобайку за мої старання. А я буду старатися робити ще краще та краще. Відкриє сьогоднішню добірку турецький серіал «Полум'я». Серіал зачіпатиме такі повсякденні теми життя, як жінки, насильство в сім'ї, справедливість та краса. Це ремейк французького міні-серіалу «Вогник долі». Серіал розповість про те, що відбуватиметься після пожежі. Величезна пожежа спалахує на благодійному вечорі, де присутні світські левиці Стамбула. У вогні гинуть багато людей, а деякі виживають, отримавши сильні опіки і поранення. Але життя всіх жінок, що вижили, зміниться після пожежі. Сюжет побудований довкола трьох дівчат. Двоє з них були добре забезпеченими молодими особами, а одна працювала прислугою у будинку багатіїв. Якось сталася трагедія, що об'єднала різних за характером та соціальним статусом дівчат. Сталася пожежа, яка і стала причиною знайомства. Спільне лихо змінило долю кожної героїні. Дівчатам мимоволі доводилось переосмислити своє життя, яке довелося починати наново. Основний акцент у серіалі зроблено на пошуки справжнього кохання та справедливості. Серіал «Відмінність». Це міні-серіал, спеціально знятий для порталу Netflix та складається з восьми серій. Серіал розповідає про групу людей у Стамбулі, які долають соціокультурні кордони та знаходять зв'язок. Вони мають різні життя, різні мрії, різні страхи. Хоча здаються протилежностями, але коли їх шляхи перетнуться, межі зникнуть і всі якимось чином торкнуться життя один одного. Серіал «Гріх однієї матері». Це ремейк філіппінського телесеріалу «Вина матері». Суна, заради порятунку свого хворого сина, йде на смертний гріх, вона вбиває людину. Її синові Юсуфу потрібна термінова дорога операція, і вона пішла на угоду. Тепер жінка змушена жити зі скоєним гріхом. Сина було врятовано, але Суну мучать докори совісті. Через роки Юсуф закохується в дочку людини, яку вбила його мати. Закохані поки що не знають, через які труднощі їм доведеться пройти. Серіал «Спокута». Життя здатне змінитись всього за один день. Головна героїня не була на батьківщині цілих двадцять років. Всі ці роки жінка згадувала рідні місця та приємні моменти у житті. У тих краях завжди холодна погода, але в її душі це найкраще та найтепліше місце у всьому світі. Вона мріє повернутися до рідного краю, і нарешті у героїні з'явився шанс приїхати додому. Вона давно вже стала дорослою та самостійною жінкою. У минулому вона здійснила гріх, який неможливо забути і виправити. Але минуло вже надто багато часу, і зробити це дуже непросто. Родичі обзавелися дітьми та онуками, вони досягли певних висот і стали шановними людьми. Вони давно забули стару історію і навіть не згадують про неї, але деякі з них не хочуть мовчати. Героїня давно виросла і не залежить від інших. У її житті з'являються різноманітні сюрпризи, які виявляються дуже приємними. Ситуації бувають різними, і жінку часто ображали, але кожен обов'язково відповість за свої вчинки.
Серіал «Добрий сім'янин» розповідає про традиційну сім'ю, яка живе в Стамбулі і яка не втрачає оптимізму, незважаючи на всі неприємні пригоди. Батьки і діти щодня стикаються з новою проблемою, але разом із усім справляються. Якщо добірка була тобі цікава, дай, будь ласка, знати, поставивши лайк або напиши в коментарях. Адже саме ви рушійна сила для мого каналу. Я хочу, щоб мій контент був цікавий та пізнавальний. Дякую за коментарі, ви мене підбадьорюєте працювати далі.